Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати плей-офф одна шістнадцята Ліги Європи оновленого формату. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Ференцварош приймав Вікторію Пльзень. Угорський клуб здобув мінімальну, але важливу перемогу. Ференцварош контролював гру. Єдиний гол став вирішальним у цьому матчі. Вікторія намагалася зрівняти рахунок, але так і не змогла пробити оборону суперника. Рома поїхала до Порту. Найбільш рівний поєдинок цього ігрового дня. Порту та Рома обмінялися голами, і доля протистояння буде вирішена в матчі відповіді. Обидві команди діяли обережно, тому рахунок виглядав закономірним. Португальці п'ять матчів підряд не програють. Переможці цих пар зіграють з Лаціо та Атлетік Більбао. Буде-Глімт поїхав до Твенте. Твенте виграв із мінімальною перевагою, але матч вийшов дуже напружений. Буде-Глімт дав серйозний бій, але господарі змогли втримати перемогу завдяки своїй ефективній дії в атаці. Нідерландці не програють вже п'ять матчів підряд. Фенербахче приймав Андерлехт. Турецький клуб переграв бельгійців без проблем. Господарі грали агресивно та використовували свої моменти, тоді як Андерлехт не знайшов шляху до воріт Фенербахче. Домінування турків у всіх аспектах гри. три нуль. Олімпіакос та Рейнджерс тут будуть чекати переможців цих двох пар. Аякс поїхав до Юніона. Аякс провів впевнений матч на виїзді, залишивши Юніон без шансів. Нідерландці забили два м'ячі та не дозволили супернику створити серйозних моментів. Відмінний старт для Аякса перед матчем відповіддю. ПАОК грав з Ф К С Б. Греки зазнали домашньої поразки від румунського клубу. ПАОК намагався відігратися, проте гості грамотно оборонялися та реалізували свої моменти. Також у матчі було вилучення, що додало напруги для греків. один два за Ф К С Б. На переможців цих пар чекає Айнтрахт та Ліон. Галатасарай поїхав до АЗ Алкмар. Нідерландці розгромили турецького гранда. АЗ провів яскравий поєдинок, атакуючи протягом усіх дев'яноста хвилин. Галатасарай забив лише одного разу. Але цього було замало, щоб врятувати гру. Також у матчі була червона картка чотири один за нідерландцями. І Мітюланд грав з Реал Сосьєдадом. Іспанці показали свій клас, вигравши на виїзді. Реал Сосьєдад швидко виходить вперед з перевагою два голи. А ось Мітюланд відповів відразу своїм голом. Гості контролювали темп і заслужено перемагають з рахунком один два. І вже на переможців цих пар чекає Манчестер Юнайтед або Тоттенхем. Матч відповіді відбудеться двадцятого лютого, жеребкування наступних стадій двадцять першого лютого.
По статистиці кращим бомбардиром одноосібно є Акабі з сімома голами, а Мертенс є кращим асистентом шістьома передачами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!